Колеги, вітаю! Мене звати Анастасія Валивач і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Отримуєте платежі через іноземні сервіси або міжнародні платіжні системи? В цьому відео якраз і поговоримо про те, чи може ФОП отримувати такі платежі та як їх оподаткувати. Почнемо з того, чи може взагалі фізична особа або підприємець відкрити рахунок за кордоном та отримувати платежі через такі рахунки або міжнародні платіжні сервіси. В цілому, так, це не заборонено законодавством. Чому? В нас навіть в статті 2 Закону України про валюту і валютні операції зазначено, що фізичні особи та юридичні особи, в цьому випадку ФОП відноситься в нас до фізичних осіб, що вони мають право відкривати рахунки за кордоном у фінансових установах. Тому так, отримувати такі платежі є цілком законно. Але в нас в законодавстві є ще один нюанс. В законодавстві прописано, що платежі від нерезидентів ми маємо отримувати виключно через банки. Про це в нас зазначено в пункті 31 постанови номер 2 від 2 січня 2019 року. Але що важливо, що банк – це є установа, яка отримувала ліцензію від Нацбанку. І відповідно ми, всі, хто отримав платежі або дізнавався про такі сервіси, як там Wise, Revolut, Payoneer та PayPal, знають, що це не є банківськими установами відповідно до нашого законодавства. Тобто вони не мають ліцензії від НБУ. І коли ми дізнаємося цю інформацію, то знову ж таки виникає логічне питання, а чи можемо ми використовувати такі фінустанови або сервіси для отримання платежів? Так, можна. Чому? В цьому випадку ми з вами користуємось виключенням з правил. Воно в нас прописано в постанові номер 5 від 2 січня 2019 року. В цій постанові зазначено, що ми маємо право отримувати платежі від нерезидентів через електронний платіжний засіб в тому випадку, коли це буде незначна сума операції. Станом на зараз незначна сума операції в нас складає до 400 тисяч гривень. Тобто ми можемо приймати платежі через ось такі іноземні фінустанови або міжнародні платіжні системи, але сума платежу в день від одного контрагента має бути до 400 тисяч гривень. І тоді так ми можемо користуватися таким способом оплати. А якщо ви хочете першими отримувати розбір практичних ситуацій та інформацію про зміни в законодавстві, тоді для вас буде актуальним наш сервіс AVS 365. Наш сервіс – це ваш помічник на кожен день, який допомагає слідкувати за змінами в законодавстві, знаходити відповіді на ваші питання і в цілому вести облік та розраховувати податки без помилок. Приєднуйтесь до нашого сервісу за посиланням в описі під відео. Наступне питання, яке тут найчастіше виникає: якщо ми отримували такі платежі, чи обов'язково цю валюту далі перераховувати сюди в Україну, на наші українські рахунки?
І так, ця валюта має зайти в Україну. Про це в нас зазначено в постанові номер 7 від 2 січня 2019 року. В чому особливість? В тому, що в нас є валютний контроль, зараз він називається в нас валютний нагляд, і банки здійснюють контроль за тим, щоб ту валюту, яку отримують наші резиденти від нерезидентів, щоб вона заходила сюди в Україну, на наші українські рахунки, відкриті для підприємницької діяльності. І в нас для товарів є терміни по валютному контролю, валютному нагляду. Загалом ці терміни складають 365 днів. Під час воєнного стану в нас були зміни, і ці терміни змінювали там 90, 120. Станом на зараз для нових операцій цей термін складає 180 днів. Тобто це термін, протягом якого валюта після операції має зайти сюди в Україну. І багато хто знає про ці зміни і зазначає про те, що це ж стосується товарів. І це дійсно так. На послуги в нас не розповсюджуються терміни на валютний контроль, тобто оці терміни, протягом якого валюта має зайти сюди в Україну. Послуги в нас також є виключенням з правил. Але через те, що для послуг немає термінів, протягом якого валюта має зайти в Україну, не говорить нам про те, що така валюта не має заходити в Україну. От саме про це в нас і зазначено в цій постанові номер 7, що так, немає конкретного терміну, але по послугам, якщо вам оплачували за якісь послуги, ця валюта все одно має заходити сюди в Україну. Банки за такими операціями все одно здійснюють валютний нагляд. Просто немає конкретного терміну і немає штрафу за порушення цього терміну. І саме через те, що в нас таким чином прописано законодавство в сфері ЗЕД, прописано законодавство від Нацбанку, то податкова дотримується такої думки, що якщо ми це хочемо оподаткувати як доходи від підприємницької діяльності, наприклад, включити в дохід ФОПа і сплатити з цього там 2% єдиного податку або 5%, то така валюта має заходити сюди в Україну. І тільки після того, як валюта зайде на підприємницькі рахунки, то ми зможемо це оподатковувати як там платник єдиного податку. Про це податкова зазначає в своїх індивідуальних консультаціях. Одну з них ви можете побачити на екрані, це консультація від січня 2022 року, але нещодавно, в липні, в нас податкова також видала ще одну консультацію, її номер та дату ви також побачите на екрані. І тут податкова зазначила ще більш цікавішу думку. Вона вказала про те, що валюта має заходити в Україну, і тоді ми можемо це там включати в підприємницькі наші доходи. А якщо валюта в Україну не заходить, то це є доходом звичайної фізичної особи. І ми маємо це оподатковувати 18% ПДФО та 1,5% військового збору. І там, незалежно від того, ми це за кордоном отримали на рахунки фізособи чи на бізнес-рахунки, які також ми можемо відкривати за кордоном. Звісно, так вже конкретно в нас в законодавстві не прописано, але варто звертати увагу на позицію податківців, тому що якщо ми хочемо йти по тому варіанту, що ми отримали валюту за кордоном, в Україну її не переводили і хочемо все одно включити в наші підприємницькі доходи, то варто бути готовим цю позицію свою відстоювати. Скоріше за все в суді, тому що позиція податківців в цьому питанні, вона не є на нашому боці. А якщо ви легко хочете розбиратися в таких питаннях, то реєструйтесь на наші безкоштовні вебінари за посиланням під відео. І третє питання, яке ми з вами розберемо, чи можна ці суми, ці отримані платежі включати в доходи ФОПа. В цілому так, якщо ми йдемо по тому шляху при тій умові, що ми отримуємо валюту на іноземні рахунки або платіжні сервіси, переводимо її в Україну, то так ми можемо ці суми включати в наші доходи ФОПа. Але що важливо, що ми маємо це в Україні отримати на підприємницькі рахунки, тобто не на рахунки фізичної особи або карту фізичної особи, а саме на рахунки підприємницькі. Це перша така умова. І друга, це що в нас, звісно, все одно мають бути первинні документи під те, що ми отримали. Тому що коли доходить до перевірки підприємців, то податкова вона перевіряє, що ті платежі, які ми отримали, вони стосуються підприємницької діяльності, і якраз це ми будемо підтверджувати банківською випискою, де видно, що такі платежі отримані ФОПом, а не звичайною фізичною особою. Але окрім цього, податкова ще перевіряє, що ті платежі, які ви отримали, що вони стосуються тих видів діяльності, які є в підприємця. Тому в нас має бути хоча б як мінімум якийсь інвойс на ту послугу, яку ми надали. Ну або якщо це товар, то в нас ще мають бути там і митні декларації про те, що ми такий товар відправляли. І первинні документи в цьому випадку будуть важливими, тому що в нас банки здійснюють валютний нагляд, але перевірку по цьому валютному нагляду в нас здійснює податкова. Тому податкова вона буде перевіряти, що отримав цей дохід саме підприємець, що це відповідає його кведу. І третє, що вся валюта, яка мала зайти, вона зайшла в Україну. Тобто це є ще співставлення по сумі між вашими первинними документами і між тими сумами, які зайшли вам на ваші поточні рахунки. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, тому що дуже часто, коли ми використовуємо різні платіжні системи або сервіси, то є проблема з отриманням документів. Але при умові, що ці кошти заходять в Україну на підприємницькі рахунки, ми маємо первинні документи, то так, звісно, ми можемо це включити в дохід ФОПа і сплатити з цього там, знову ж таки, 2% єдиного податку або 5% єдиного податку. Також є нюанс в тому, що деякі платіжні системи, платіжні сервіси, вони не дозволяють виводити ці кошти, переводити їх на підприємницькі рахунки, а дозволяють тільки зробити переведення на карту або рахунок фізичної особи. То варто розуміти, що в такому випадку платіж або дохід отримує фізична особа. І це має оподатковуватись як доходи фізичної особи. І в нас оподаткування за податковим кодексом тут відрізняється від доходів ФОПа. Якщо ми отримуємо це як фізична особа, то ми, відповідно, маємо з цього сплачувати 18% ПДФО та 1,5% військового збору. Тому також на це звертайте увагу.
Окрім того, це не є секретом, що дуже багато хто використовує ось такі міжнародні рахунки або платіжні сервіси і не хоче, не бажає переводити ці кошти в Україну через те, що це буде невигідно по платежам, по валютним курсам, або в цілому не сплачує з цього ніякі податки. І тут, звісно, виникає дуже логічне питання, а чи може наш банк або податкова якось побачити ті відкриті рахунки або отримані суми через такі рахунки? Це дуже і дуже цікаве питання. Колеги, а напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, як податкова або банк може дізнатися, що у фізичної особи або ФОПа відкритий рахунок за кордоном, і він таким чином отримує платежі. Поділіться, будь ласка. А ми в цьому напрямку очікуємо з вами досить і досить суттєві зміни, про які я вам і розповім в нашому наступному відео. Ну а для того, щоб не пропустити це відео, вам потрібно обов'язково підписатися на наш YouTube канал. А на цьому я вам дякую за те, що ви додивились дане відео до кінця. Підписуйтесь, пишіть ваші питання в коментарях і до зустрічі в нашому наступному відео.